Поле штучне, а емоції справжні. Маленькі футболісти Дмитрівки не приховували радості від подарунку, який отримали на День села. Обіцяне навесні футбольне поле із штучним покриттям побудоване, а тому влада обіцянку виконала.
Школьные годы – это самые лучшие годы в жизни любого человека. Вот. Ну а с наличием такого прекрасного футбольного поля, э, ну я не знаю, кто может удержаться, чтобы не пойти туда, не поиграть в футбол.
Після урочистої частини Олександр Заєць та сільський голова Тарас Дідич розіграли символічний пас у першому товариському матчі на новому полі. Хлопці полем дуже задоволені. Кажуть, що це ідеальне місце для тренувань коротких пасів.
Там можна більше людей грати, так інтересніше, команда більше. А тут менше, ну це теж нормально поле. Тут теж можна грати хорошо. Тільки тут уже поменше, тут лу- буде лучше пас отрабатувати. Бо нове, інтересно поіграти хочеться ж на новому.
Після детального огляду Олександр Заєць зазначив, що висота паркана навколо поля замала, тому розпорядився встановити ще один рівень секцій, щоб футбольні гравці бігали на полі, а не за його межами в
Два раза лучше, давайте так сделаем.
Заклик скоріш, сильніше, вище, девізом.
пошуках м'яча.